Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про три компанії з фондового ринку Америки, в яких на даний час дивідендна дохідність складає більше 6%. Розкажу і покажу вам, скільки реально можна буде заробити, інвестуючи в ту чи іншу компанію. Ну і покажу навіть на наглядному прикладі, скільки би я міг заробляти пасивно, заінвестувавши всі мої гроші, які зараз є на фондовому ринку, тільки, наприклад, в ці три компанії. Так що підписуйтеся на мій канал, хто ще цього не зробив, і ставте лайк під даним відеороликом. Почнімо. Дивіться, сьогодні поговорю з вами про компанію Altria Group, про компанію Enterprise Product і про компанію Verizon Communication. Почнімо давайте з Verizon Communication. Одна акція даної компанії зараз на даний час коштує 38 доларів 92 центи. Дивідендна дохідність даної компанії на даний час 6,66%. Що це за компанія? Ну, це один з найбільших, власне, компаній в Сполучених Штатах Америки, яка пропонує різні технологічні, комунікаційні і розважальні програми і послуги споживачам. Ну, це тобто такий собі оператор, так, в Сполучених Штатах Америки. Ну, досить таки велика компанія, досить таки стара, заснована в 1983 році, а має співробітників в своїй компанії аж цілих 118 тисяч людей. В принципі, не маленька компанія, ну не маленька так само по тому, що її капіталізація на даний час складає 162 мільярди доларів. Друга компанія Enterprise Product коштує одна акція 25 майже доларів не цілих. Дивідендна дохідність даної компанії 7,67%. Ну, що це за компанія? Ця компанія надає проміжні енергетичні послуги виробникам і споживачам природного газу, рідкого природного газу і сирої нафти та нафтохімії та продуктів нафтопереробки. Працює в чотирьох сегментах: газопроводи та послуги, трубопроводи. Ну, дана компанія просто, можна так сказати, транспортує нафту по цілій Америці. Так, ну і в принципі не тільки по Сполучених Штатах Америки, ну, але й по інших країнах на континенті Америка. Так? Ну і третя компанія Altria Group. Одна акція даної компанії коштує зараз 45 доларів і 2 центи, дивідендна дохідність аж цілих 8,35%. В принципі, що не є мало. Ну і теж бачимо, що ринкова капіталізація компанії 81 майже мільярд доларів. Що це за компанія? Ну, ця компанія, можна так сказати, виготовляє різні тютюнові вироби, ну і в принципі там вироби з вмістом нікотину, так? Ну і продає їх в самих Сполучених Штатах Америки, так? Ну і дивіться, що би було, якби в тій компанії ми купили, так? Ну і скільки би можна реально було заробляти? Ну бо 8,35%, там 6%, там 7%. Ну як це реально порахувати? Дивіться, я створив таку табличку За допомогою Google Sheets, так. Ну і подивіться, що я тут вписав: тікер компанії, тобто назву компанії, так, МО то є Altria Group, то та, власне, компанія табачна, друга компанія Verizon, ну і Enterprise Product. Тут я вказав ціна, яка є на даний час, бачимо там 38 доларів 92, 45,02, і дані цифри я, власне, тут вписав. Тут ми будемо вписувати, скільки, наприклад, ми хочемо заінвестувати в ту чи іншу компанію. Тут нам автоматично буде вираховувати, скільки, наприклад, за дані гроші ми можемо купити акції даної компанії. Так? Подивіться, тут я так само вказав, скільки компанія виплачує в рік на одну акцію тих дивідендів. Так? Наприклад, компанія Altria Group на одну акцію в рік виплачує 3,76 долара. Ну, цю інформацію теж можна знайти на досить майже на всіх сайтах, посвячених інвестиціям. Так, наприклад, дану інформацію я взяв з сайту Seeking Alpha, так, бачимо 3 долари 76 центи. Ну і в принципі так по кожній з позицій. Ну і тут мені буде вказуватися на ті гроші, які ми заінвестуємо, скільки ми можемо купити акцій. Ну і, звісно ж, сума тих, власне, дивідендів на одну акцію, тобто помножено, так? Ну і мені покаже, скільки можна отримувати з тої чи іншої компанії грошей. Ну, давайте подивимося, буде цікаво. Так? Дивіться, наприклад, у вас є 10 тисяч доларів, і ви хочете заінвестувати їх в фондовий ринок, щоб отримувати пасивний дохід, ну, власне, дивіденди. Так? Ну, по-перше, що не потрібно вкладати гроші в одну компанію, навіть, в принципі, не потрібно вкладати в три компанії. Найкраще це розбити свої гроші по якнайбільшій кількості акцій, ну і, в принципі, не акцій. Ну, але, наприклад, ви хочете заінвестувати гроші, так, ви впевнені, що ці компанії хороші, так, ну, тим більше в них дивідендна дохідність зараз просто дуже висока, так, можемо отримувати високий пасивний дохід. І дивіться, у вас є 10 тисяч доларів. То, наприклад, ви поділили ті 10 тисяч доларів між цими трьома компаніями і порівну вкладете в кожну компанію свої гроші. Тобто на одну акцію, на одну компанію, точніше, нам прийдеться з тих 10 тисяч доларів 3333 долари. І подивіться, як мені автоматично дана табличка вираховує. За 3333 долари ви можете купити 74 акції. На одну акцію виплачує компанія стільки, тобто на 3333 долари компанія нам буде виплачувати майже 280 доларів дивідендів. Тут мені одразу вказує просто вся сума тих трьох компаній, так? Ну, а тут мені 23 долари 20 центів, це ділить просто ту суму на 12 місяців, і в середньому скільки ми можемо отримувати пасивно, нагадаю вам, пасивно, бо дивіденди — це реально один з найпасивніших доходів, який тільки може бути, в один місяць. Так, 23 долари 20 центів. Подивіться, вложили 3333 долари, і тепер кожного місяця можемо отримувати 23 долари дивідендів. Давайте в компанію Verizon, наприклад, теж вложили 3333 долари.
Ми зможемо купити 86 акцій. На одну акцію компанія виплачує 2 долари 61 цент, тобто в сумі ми будемо отримувати 223 долари. Тобто в рік в сумі вже 500 доларів, ну і кожного місяця в середньому 41 долар. Ну, в нас ще лишилося, наприклад, 3333 долари, так? Ну і вкладаємо в компанію Enterprise Product. Ну і подивимося, ми можемо купити 135 акцій, на одну акцію долар 90, 255 доларів в сумі, 757 доларів ми можемо отримувати в рік від компаній, в які вложили 10 тисяч доларів, або в середньому 63 долари кожного місяця. Ну, в принципі, для когось 63 долари це досить таки мало. Ну, але пам'ятайте про це, про одну річ, що дивіденди – це не основний заробіток на біржі. Основний заробіток на біржі – це просто, що ви вложили гроші, пройшов якийсь реально дуже довгий період часу, там 20-30 років. Ну і крім того, що ви отримуєте дивіденди, то і вартість самих акцій просто буде збільшуватися. Так? І, наприклад, ви вложили 10 тисяч доларів, там 2000, ну, наприклад, зараз, так, у 2022 році, то, наприклад, пройде 20 років, ви будете отримувати ті, наприклад, гроші, які ще будуть збільшуватися, ну, бо компанії збільшують свої доходи, ну і збільшують ті самі дивіденди. Ну і, наприклад, за 20 років ваші інвестиції, так, оціночна вартість тих компаній, які є в вашому інвестиційному портфелі, може просто збільшитися, наприклад, з 10 тисяч доларів до 40 тисяч доларів. Ви тоді продаєте, ну і, власне, 30 тисяч доларів – це є ваш такий, можна сказати, основний заробіток. Ну і ще плюс то, що ви за цей період часу отримували ті самі дивіденди. Ну, це реально би було дуже добре, якби вложили 10 тисяч доларів, отримували пасивно там 757 доларів мінімум в місяць і за 20 років продали там за 50 тисяч доларів. Це реально би був хороший дохід. Ну, але все-таки, подивіться, в мене є заінвестовано в акції на даний час 22 тисячі 291 долар. Добре, окей, їхня оціночна вартість на даний час 20 тисяч доларів 947 центів. Можна сказати, 21 тисяча доларів. Тобто, дивіться, якщо я би продав ці всі компанії, які в мене є, так, ну бо зараз реально смішно, я в рік отримую лише якихось 361 долар, так, ну реально смішно, так. Ну і подивіться, якщо б я ті всі гроші переложив в компанії, які, наприклад, в ті три компанії, тобто це б було в середньому по 7 тисяч доларів, так? Ну, бо 21 поділити на 3 дасть нам 7 тисяч доларів. Подивіться, з першої компанії я би міг отримувати майже 600 доларів, з другої компанії, якщо давайте 7 тисяч доларів, 469 доларів, і давайте в третю компанію так само тих самих 7 тисяч доларів. Получиться, що в рік я буду отримувати від даних компаній майже 1600 доларів, ну або в місяць 132 долари.
В принципі, це вже реально хороший такий початковий дохід. Ну, на цьому я не збираюся зупинятися, так інвестувати 21 тисяча доларів — це поки що таки все-таки мало, так, ну, бо надіюся збудувати портфель, який буде оціночною вартістю, наприклад, там 250-300 тисяч доларів, так. Ну, якщо додамо, наприклад, ну, це так вже просто реально, просто з цікавості, наприклад, по одному нолику, тобто, наприклад, не по 7 тисяч доларів, а по 70, то подивіться, можемо отримувати в рік майже 16 тисяч доларів. Ну, з 210 тисяч доларів, в принципі, так, це теж великі просто космічні гроші вложені в фондовий ринок. Ну, але нагадаю вам, що три компанії не варто все-таки інвестувати, ну, бо це досить таки маленька диверсифікація. Якщо, наприклад, одна компанія просяде в вартості, там, наприклад, на 50-60% плюс перестане виплачувати дивіденди, то вам прийдеться продати її, ну, бо ви, наприклад, інвестували тільки для того, щоб отримувати там ті дивіденди від даної компанії, а вона вже менше коштувати буде на 50-60%. Тому найкраще просто диверсифікуватися якнайбільше, так, не купувати малу кількість акцій, а чим більше, тим, в принципі, ліпше, так, ну, або взагалі найкраще купувати ETF, наприклад, там STIHT, так, який є, це ETF на дивіденди, у якого дивідендна дохідність зараз більше 3, в принципі, відсотків. Так, 3% це досить таки мало, ну, але, наприклад, за останні 10 років, чи там за останні 12, ні, за останні 10 років, в принципі, ваш портфель би, наприклад, з 10 тисяч доларів зріс би майже там до 40 тисяч доларів, в принципі, ви на тому могли би більше заробити. Якщо вам сподобався такий відеоролик, ну, то, звісно, не забувайте лайк і підписуйтеся на мій канал, хто цього ще не зробив. Всім дякую, па-па.